Українців під загрозою штрафу змушують стати навколішки перед загиблим військовим. Український телеканал видав знятий у Сумах репортаж за трансляцію з Курської області. Укрпошта випустила марки з російськими військовополоненими і написом «На коліна перед Україною». А ще в Україні відберуть атестати у тих, хто не оновив дані в ТЦК. Наша держава приватизує митну службу. Тим часом українські переселенці в Німеччині проявляють високу ворожість один до одного. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Мережею поширюється відеоролик, в якому чути, як під час траурної процесії за загиблим військовим із динаміка звучить наказ усім стати навколішки. У разі непокори, повідомляє чоловічий голос, громадянам буде виписано штраф за образу Збройних сил України.
Ось таке життя у вічно принижених українців. Ніяк не можуть витравити з себе рабів. Ми все життя стояли на колінах, тепер решту будемо садити. І між іншим, це точно не скорбота за мерцем. Це тільки і виключно бажання принижувати. А тепер у них взагалі чудово. З тих, хто не хоче принижуватися, можна брати штраф. Рай для поліцаїв, концтабір для народу.
Однак це відео фейк. Деякі користувачі мережі, які поширюють це відео, вказують, що подія нібито сталася у Тернополі. Проаналізувавши відео, StopFake вдалося ідентифікувати точне місце зйомки. На 13-й секунді відео можна побачити назву вулиці – це вулиця Руська у Тернополі. Зворотний пошук зображення в Google не дав позитивних результатів. Але проаналізувавши публікацію у місцевих ЗМІ, журналістам StopFake вдалося знайти оригінал відеоролика. Це відео вперше було опубліковано на YouTube-каналі місцевого медіа «Файне місто» 17 липня 2024 року, тобто ще до початку операції ЗСУ в Курській області. В описі відео йдеться: на щиті в рідний край назавжди повернувся Ільїн Валентин. Тернополяни на колінах віддали шану герою. В оригінальному відео немає наказу всім громадянам ставати навколішки. В ньому можна почути лише звук сирени та автомобілів, що рухаються.
Найімовірніше фейкове оголошення було накладено з допомогою штучного інтелекту. Журналісти StopFake перевірили метадані цього відеоролика і виявили, що файл під назвою «Один щит» востаннє змінювався 12 серпня 2024 року. Незабаром після цього, 15 серпня, за даними інструменти Осавул, відредагований відеоролик почав активно розповсюджуватись проросійськими телеграм-каналами. Наразі журналістам StopFake вдалося виявити більш ніж 500 однотипних публікацій із загальним охопленням майже 3 мільйона. Російська пропаганда намагається віднайти пояснення для своєї аудиторії, як українські журналісти змогли опинитися в Курській області, якщо за офіційною інформацією територія області практично зачищена від української армії. Серед іншого, Кремль вирішив заявити, що сюжет українського телеканалу 1+1, журналісти якого побували в Суджі Курської області, насправді було знято в Сумах.
Один із великих українських телеканалів розмістив репортаж, нібито знятий у місті Суджа Курської області. Проте під час найближчого розгляду виявилося, що відео знято у центральному районі Сум. Українська преса формує у свідомості обивателя райдужну для Києва картинку про успіхи ЗСУ, при цьому не гребуючи відвертими фейками.
Однак це брехня. Збройні сили України на початку серпня 2024 року прорвали кордон Російської Федерації в районі Курської області та розпочали військову операцію на території РФ. Російські пропагандисти поширюють безліч дезінформації про цю операцію ЗСУ, зокрема й заперечуючи будь-який успіх української армії на місці. Наприклад, у російських ЗМІ стверджується, що місто Суджа перебуває під контролем Росії і що навіть репортажі, зняті в Суджі українськими журналістами, підробка. Натомість і відеокадри, зняті телеканалом 1+1, і місце їхньої зйомки свідчать про інше. В ефірі національного телемарафону репортаж було показано 14 серпня. Журналістка Наталія Нагорна показала у сюжеті, як українські воїни знімають із будівель у місті російські прапори. Журналістка також розповіла, що на в'їзді до міста Суджа команда побачила спалену колону російської техніки, яка до знищення рухалася у бік українського кордону. Про те, що ворожа техніка, свідчать російські номерні знаки та специфічні позначки. Російські ЗМІ, які заявили, що сюжет насправді знімали у Сумах, використали як доказ скриншот стендапу з кореспонденткою, коли вона у прямому ефірі спілкувалася із ведучим програми ТСН. Сам ведучий, представляючи Наталю Нагорну, зазначив, що вона щойно повернулася з Курської області.
І знімальній групі ТСН сьогодні вдалося потрапити на Курщину і побачити, як там живуть люди, яких покинула російська влада.
Який вигляд мають згорілі ворожі колони, і побачити, чи висять там досі триколори. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна повернулася з Курщини буквально щойно і маємо її на зв'язку.
Стендап був справді записаний у Сумах біля меморіалу вічної слави, але на телеканалі помилилися з титром у прямому ефірі, підписавши стендап «Курська область». В іншому стендапі, який вийшов пізніше, кореспондентка сама повідомляє, що перебуває у Сумах, що команда змушена пересуватися і не може одразу показати все відзняте в Курській області з міркувань безпеки. У самому місті Суджа кореспондентка була у касці та бронежилеті, бо там постійно ведуться обстріли і знімалася на тлі Суджанської школи-інтернату, з якої українські військовослужбовці зняли російський прапор. Також під час зйомок роздачі гуманітарної допомоги місцевим жителям на Курщині було чутно й голос журналістки, яка запитує, що саме привезли в коробках. Тому запевнення агітпропу, нібито сюжет є постановним, а журналістку вставили у відео, абсурдні. Після появи сюжету телеканал 1+1 інші медіа також почали показувати репортажі з Курщини. 15 серпня з'явився репортаж воєнкора телеканалу «Інтер», який, окрім Суджі, зняв і газовимірювальну станцію, що належить «Газпрому». Також про візит до Курської області повідомили журналісти «Громадське». Поки готується відеорепортаж із місцевості, видання показало фотографії Суджі, за якими можна переконатися, що саме там і відбувалася зйомка. На фотографіях на тлі місцевого будинку культури можна побачити українських військових, стенди з російською державною символікою та розірваним портретом Путіна. Укрпошта презентувала марку під назвою «На коліна перед Україною» з зображенням російських військовополонених в Курську. Як доказ, пропагандисти наводять скриншот з профілю компанії в X. Пропагандисти переконані, що цим Україна порушує Женевську конвенцію і принижує гідність російських військовополонених.
Ще один поштовий креатив Бандер. Укрпошта презентувала нову марку «На коліна перед Україною», присвятивши її вторгненню ЗСУ до Курської області. На цій марці показано взятих у полон російських військовослужбовців, яких бійці ЗСУ під загрозою зброї поставили на коліна.
Однак насправді Укрпошта не випускала марки про Курську операцію. В оригінальному дописі в X представник компанії запитує: «Так, хто це зробив?» Тим самим чітко даючи знати, що вони такої марки не створювали. У розділі «Поштові марки воєнного часу» на сайті Укрпошти такого товару також не знаходимо. Скоріше за все, якщо це не створена в фоторедакторі підробка, її дійсно хтось виготовив, то це могло бути зроблено за допомогою сервісу «Власна марка», який дозволяє замовити поштову продукцію, марки, конверти, листівки з власним дизайном для особистого використання. В українському інфопросторі публікація Укрпошти поширилася у вигляді жарту, однак російські пропагандисти сприйняли це повідомлення всерйоз. Нещодавно схожа ситуація сталася з маркою, присвяченою вбитій 19 липня 2024 року Ірині Фаріон.
Низка російських та українських медіа поширила новину про випуск такої марки, однак пізніше представники Укрпошти уточнили, що продукцію замовили близькі загиблої у межах проєкту «Власна марка». В Україні ухвалили рішення позбавляти атестатів і дипломів про освіту тих чоловіків, які не оновили дані у ТЦК та СП. У таких повідомленнях Агітпроп прикріплює скриншот українського ЗМІ «Українська правда», який опублікувало таку новину.
Чоловікам, які не оновили свої дані в ТЦК, скасують атестати про середню освіту та дипломи про вищу освіту. Нова постанова КМУ.
Після розповсюдження такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи дійсно в Україні відбиратимуть атестати та дипломи про освіту за неоновлення даних у ТЦК. Як виявилося, Агітпроп вигадав новину. На сайті «Української правди» відсутня новина, яку поширює Агітпроп. На фейковому скриншоті видно, що публікацію нібито було зроблено 14 серпня 2024 року о 15 годині 11 хвилин за авторства Валентини Романенко. У цей час на сайті ЗМІ справді з'явилася новина такого автора, але і зовсім іншою назвою. Генштаб закликав українців та іноземців не проникати до зон бойових дій без дозволу. StopFake також виключає можливість того, що новину з часом було видалено або змінено виданням. Сервіс веб-архіву Wayback Machine одразу після публікації вищезгаданої новини зберіг стартову сторінку українського ЗМІ. На ній видно оригінальну назву новини. Крім цього, у назві фейкового скриншоту йдеться, що рішення забирати атестати та дипломи нібито передбачено постановою Кабінету міністрів України. StopFake також перевірив цю інформацію на сайті Кабміну і не виявив такого документа. Україна збирається приватизувати митну службу. Така новина стрімко поширюється у проросійських джерелах. Такий план Мінфін презентував представникам країн Великої Сімки. У публікаціях також цитують народного депутата Олексія Кучеренка, який заявив, що під виглядом євроінтеграції митницю передадуть у довгострокову оренду Великобританії чи США, а тому і контролювати фінансові потоки будуть іноземці.
Україна має намір виставити на приватизацію держмитницю блакитну мрію соросят. Мінфін представив представникам країн Великої Сімки G7 плани щодо реформування Державної митної служби. Вже все готове. Посади для чергових активістів розписано, наглядачів призначено. Залишилася справа за малим – офіційне рішення.
Однак ця новина – черговий фейк. Справжній план, який підготувало Міністерство фінансів, нічого подібного не передбачає. Насправді, на зустрічі з представниками країн G7 обговорилися ідеї для розвитку та реформування Державної митної служби, а також концепції прозорого відбору керівництва митниці.
Реформування Держмитслужби є одним із пріоритетів України у процесі інтеграції в ЄС. Ми маємо на меті трансформацію української митниці у східний кордон Європи за стандартами ЄС і водночас посилення її безпекової функції. Навіть в умовах повномасштабної війни Україна успішно впроваджує такі зміни за підтримки міжнародних партнерів. Ми зацікавлені в розбудові ефективної, високотехнологічної та прозорої митниці, що потребує часу, виважених рішень та консолідованої підтримки.
Крім того, фокусом роботи оновленої митної служби стануть імплементація митного законодавства ЄС і розробка нового митного кодексу, а також впровадження IT й інших спільних митних процедур для розвитку зовнішньоекономічної діяльності та спрощення ведення бізнесу. Отже, про приватизацію митної служби чи передачу її в оренду західним країнам не йдеться. Дослідження спільноти українських переселенців в Німеччині виявило високий рівень внутрішньої ворожнечі. Ця новина поширюється проросійськими джерелами з посиланням на Deutsche Welle. Такі висновки нібито зробив Гамбурзький інститут соціальних досліджень. Дослідники буцімто стверджують, що у порівнянні з мігрантськими спільнотами Сирії та Афганістану українці в Німеччині набагато більш схильні до конфліктів один з одним. Очільник центру Вольфганг Кньобль нібито пояснює це конкуренцією за ресурси, а також особливостями національного менталітету.
Найвищий рівень ворожості один до одного в українців виявляли за кордоном. Гамбурзький інститут соціальних досліджень провів дослідження стосунків між українцями за кордоном. З'ясувалося, що біженці та мігранти з України схильні ставитися один до одного із вираженим негативом. Про це стверджує професор соціології Вольфганг Кньобл. Він стверджує, що жодна інша спільнота переселенців не демонструє такого рівня ворожості один до одного, як українці. Ми неодноразово досліджували особливості ставлення біженців один до одного за кордоном, але жодного разу ми не зіштовхувалися із таким негативом. Теоретично це може бути пов'язано із суперництвом за допомогу з боку приймаючої країни. Але ми не бачили такої поведінки серед біженців Сирії та Афганістану, які отримують широку підтримку від уряду, навпаки, намагаються триматися разом. Я думаю, що це питання особливостей національного менталітету.
Однак цей сюжет Deutsche Welle, як і дослідження, на яке в ролику посилаються, вигадані. Насправді, німецьке видання не публікувало такого сюжету. Першоджерелом відео став пропагандистський телеграм-канал з промовистою назвою «Рука Кремля». Для створення дезінформації зловмисники використали вже стандартну формулу. Це нарізка стокових кадрів з посиланням на авторитетну організацію та відому особу.
На сайті Гамбурзького інституту соціальних досліджень також немає жодної згадки про проведення таких розвідок. Інститут не вивчав рівень внутрішньої ворожнечі ні в українській, ні в сирійській, ні в афганській спільноті. Журналістам StopFake також не вдалося знайти жодного іншого дослідження на цю тему. Більшість праць про українських біженців у Німеччині стосується стратегій, які переселенці використовують для адаптації та інтеграції в суспільство. Цікаво, що за даними Федерального інституту демографічних досліджень, половина українських переселенців за кордоном більше одного разу на тиждень спілкується та проводить час із земляками, що суперечить пропагандистському наративу про ворожість української спільноти. А у нещодавному опитуванні Gradus Research Company на тему безпеки переселенців в Німеччині йдеться про те, що майже половина опитаних біженців стикалася з агресивною поведінкою та дискримінацією, однак з боку місцевих мешканців, а не інших українців. Таким чином, конфлікти та ворожнеча між українцями у Німеччині – це вигадка, яку актуальні соціологічні дослідження не підтверджують. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.